Всім привіт. Всім привіт. У небі було чотири. Двох ястреб посадив. Прийшов перепелятник малий. І двох посадив. Я тепер, скажу відверто, аж пожалів, що я кинув двох голубок. Це дві голубочки. Дві карі голубочки, тихо, тихо. Одна голубочка 1 на 3. Кара голубочка ця. Та, що була вирваний хвостик. Там, по-моєму, по вилках чи 2 на 1. Це дві карі голубочки. <clears throat> Вони бачили напад, вони бачили ястреба. Я от сижу і, чесно кажучи, пожалів, що я їх кинув. Знаєте, пожалів, що я їх кинув. Вітер зараз такий майже західний. Вітер майже західний. Взяв камеру, хочу просто потім зафільмувати, тому що я впевнений, що прилетить і буде атака, одна з них пропаде. Просто я впевнений, що одна з них пропаде. Наскільки вони такі тендітні голубки, <clears throat> наскільки вони незахищені, ви знаєте. І ще й трошки вони підскочили. Ще трошки підскочили. Ну, метрів 250, я думаю, є. Не більше, ні, ні. 200 метрів, 250 метрів є. От в мене таке зараз відчуття, ви знаєте, вони ще тут переді мною, а я вже жалію, що когось із них не посаджу зараз. Таке рідко буває, але зараз в мене інтуїція така, ви знаєте. Дай Бог, щоб я помилився. Ну так вони так маячать капітально. Так вони капітально маячать, що я думаю, що тільки ледачий якась ястребіна може, та й ледача навіть замітить і прилетить. Тим більше 2 дні ось як похолодало. Мінус. Мінус сьогодні було, мінус 6 було. Зараз, певно, що трошечки десь біля одного-двох морозу. Ну, до чого я веду? Якщо похолодало, то хижак, як правило, він активніше є. Активніше є. Так.
Щось підкидати і маячити, щоб вони сіли, не зіграє ролі. Не зіграє. Якщо я щось кину, то туди підніметься навпаки. Зараз такий вітерець, бачите, непоганий вітерець. Нема такого сильного вітру, але такий вітерець комфортний. Бачите, вони хвостики не відкриті. Вони, бачите, вони насолоджуються. Вони насолоджуються. А я тут насолоджуюсь. А тривога така мене не покидає. Ну, вибачте, що такий песимізм у мене. Просто я хожу, і з мене прямо ці слова хочу поділитися, просто що зробив помилку, не треба було кидати. Є же, що кидати таке, що не так її жалко, і яке вернеться. А той голубок не треба було кидати. Дай Бог, щоб мене інтуїція підвела. Так, добре. Залишу їх. Залишу їх. Бачите, де вони. Раптом що, в мене камера буде поряд. Раптом що, камера буде поряд. Це голубка 1 на 3. Сіра, обоє сірі. Сірі, карі. А це там, по-моєму, 2 на 1. У неї хвостик вже відростає. Оця вже бачила. Оця вже бачила хижака, бачите, в неї півхвоста не було. Вирвано вже. А ця 1 на 3 тільки очима бачила. Ще ні разу вона не була під атакою хижака, так що вона ще досвіду не має. Так, добре, залишу їх поки що. Все поки без змін. Дай Бог, щоб так і було. Щоб я не включився по якійсь тривозі. Так. Все. Відключаюсь. Так, поки ще є, все нормально. Поки ще тут. Ну, то знаєте, можливо, ви також ловили себе на думках таких от. От є різниця, коли ти женеш голубів, яких дуже цінуєш, і які тобі не дуже важливі, тобто якими можеш пожертвувати. І відчуття цього польоту, і не та навіть насолода, я вам скажу. Якби це було влітку так, то я б насолоджувався. А коли зараз зима така вітряна, така морозяна, така голодна, то ви знаєте, в мене і насолоди такої немає. Коли я дивлюсь на ці дві голубки, я вам признаюсь. І трохи в мене відчуття такої тривоги.
Відчуття тривоги. Я це ходив, тільки очі опускаю, таке по горизонту вожу очима, думаю, хоч би нічого ніде не летіло. Тому що на тій висоті я їх не спасу, просто не спасу. На тій висоті я їх просто не спасу. І таке в мене трошечки тривожне таке відчуття. Ну, ще раз кажу, ну, знаєте, такий песимізм на мене наїхав, так це так і є. Песимізм на мене наїхав. І ще чому так з песимізмом сижу? Тому що небо не перевіряв. Я тих льотчиків, які оці показували польоти недавно, я ще досі їх не підганював, їх, нехай вони трошки. Треба їх присадити. Присадити треба. Хай вони трошки присядуть, щоб тоді знову розпочинати гон, коли вони вже трошки втратили форму. Ну, я знаю, що я кажу. Тому що так, якщо їх розігнати, як той, знаєте, як маятник, може оця система льоту війти в дуже небезпечний резонанс. Тоді можуть і покритися надовго, і довго залишитись в небі. Можу втратити когось там, нехай вони трошки посидять. Ну, а ганять же треба когось. От взяв сьогодні чотири штучки. Так тих взяв кримак, я взяв сплошних. Так сплошних посадив ястреб. Посадив, розвернувся і пішов. Ну, думаю, слава Богу. І чи він їх не бачив, чи він їх просто, не знаю, залишив собі на після обід. Хай, думаю, буду сідати, тоді прилечу, не знаю. Так що. Ви знаєте, в мене таке враження, що вони трошки починають сідати. Вони починають сідати. Десь вже метрів, я знаю. Так, вже метрів десь біля 200. А то й менше. Менше. Метрів десь 150, отако приблизно. Метрів 150. Метрів 150. Зараз на білій хмарці вони. Так, сідайте, давайте, сідайте. Да що вони ще метрів будуть на 70-50, тоді я їх спасу. Тоді їх спасу. Зараз поки що ні. Так, добре. Спостерігаємо далі. Так, ви знаєте, треба ще скинути. Ні, треба ще скинути. Це Це дуже ризиковано отак спостерігати. Не опускаються вони. Отак застряли там десь на метрів 200, 150. Туди-сюди, туди-сюди. 150, 250, туди-сюди. Ні вниз, ні вверх. І кличуть біду. Їй Богу, кличуть біду. Да, зараз буду накидати. Таких кину зараз, ну, можливо, посадять, можливо, візьмуть на себе. Біду на себе відкличуть. Треба якось подбати, щоб ота пара сіла. Щоб ота пара сіла. Треба якось її присаджувати. Вітер, да. Вітер, я бачу, там класний. Якби не було хижака, то це було б одне задоволення, так? А так це дуже небезпечно. З хорошими голубями, з такими цінними голубями, на яких у вас якась ставка вже є, на яких ви ставку робите, тих нерозумно так от просто брати і віддавати. Для того є стая меншовартісна така. І в мене вона є, бачите, чого я якось взяв цих, не знаю. Мабуть, не вірив, що вони піднімуться, я вам відверто скажу. Я думаю, вони зараз потріпають крилишками та й сядуть. Що то вони розходились трошки, чи що? Що то вони розходяться? Ну, зараз потріпають та й сядуть. Бо я кинув двоє якоря кинув і ці кинув. І вони всі піднялись вчетверо. Так, добре, зараз щось підкину їм. Зараз щось підкину їм. Так, не встиг я навіть голубів піймати, піднімай голову, там тільки одна голубочка. Дивіться. А там тільки одна голубочка. Яка зараз побачу. По-моєму, одна на три. Да, одна на три. Я бачите, підстрілює. І вже вище вона. Ой-ой-ой. Ой-ой, ще добре стріляє, зараз буду дивитися. А, воно несе, дивіться. Ось, о, бачите? Сокіл поніс. Бачите, як я вчасно взяв камеру, йолки-палки. Це він ганяв ту голубку з вирваним хвостом і таки забрав її. Ну, будь ласка, мій песимізм, бачите, підтвердився на фактах. Я це відчував. Я це відчував, бачите?
Він поніс голубку, ота, що мала вирваний хвіст. От він її там не бачив я атаку, я не бачив, коли він приходив. Вже побачив, ось, як і ви, що він її вже поніс. Ну, як я й казав, бачите, як буває. Зараз, зараз я відійду. Зараз я. Ось він, ось він. Як я й казав, з двох голубок непоганих я одну втратив. На рівному місці і скажу, це моя халатність. Сокіл, сокіл. Тихо, тихо, тихо. Сокіл. Сокіл. Я міг би, до речі, не побачити, бо він, бачите, взяв десь там її, десь взяв її там не наді мною. Тобто вона. А це ж таке летить? А, це канін. Ну це нам не шкідливий. Це так може тільки трошки нерви попсувати голубам, але він цей брати не буде або не бере. Не бере цей. Скільки раз так бачив я інколи такі спроби. Голуби легко від нього тікають, ну там не встигають розуміти. Що таке? Що таке? Так, а де голубка та, що дьорнула тільки що з неба? А? Де та голубка? Ну зачекайте, зараз я. Бачите, поки я проводив сокола, я втратив цю голубочку. Десь вона. Ви бачили, вона вже почала декарити. Отак от. Ви знаєте, я не бачу. От я не бачу її. Давайте зараз я пошукаю. Так швидко знайти не можу, зараз треба пошукати. Так, уже пройшло десь приблизно 1,5 години. Ви знаєте, немає голубки цієї. Одна на три голубки немає. Немає голубки один на три. Я не знаю. Я поки тримав сокола, вона так пішла туди на проти вітру рвонула. Вона так пулею пішла, я так думаю. І яка її доля, от в мене навіть зараз мало фантазії. Або її підібрав другий хижак, Або, ну, вона покидала це тривожне небо, бачили, тут війна була, вона дременула з цього театру. Я це виходив уже три рази на двір і в будку заглядав, дивився, можливо, вже сидить, і в небо утюжив. І вирішив включити камеру, сказати, тому що вже діло до вечора. От так, бачите, інтуїція мене не підвела. Я зробив велику помилку. Цих беззахисних, цих вразливих голубок не слід було кидати, тим більше без провірки неба. От для того і потрібні спортсмени, для того і потрібні зимові голуби, щоб вони трошки прикривали нас в таких ситуаціях. Інколи хочеться погнати і трошки інших голубів. Але так зразу їх підкидати не можна. Треба вивчити ситуацію. А я так от понадіявся, що а раптом. А раптом з цих чотирьох заберуть сплошних, так скажу. А будь ласка, сплошні рвонули і сіли. А ці дві білохвості голубочки взяли огонь на себе. Це, я вважаю, моя халатність. Оце я відійшов від своїх принципів і за це поплатився. Ну, по крайній мірі, якщо навіть і ця прийде голубка, то я все рівно вважаю, що я тут втратив, тому що одну поніс сокіл я явно бачив. Так, оце включив камеру, щоб вам це сказати. Так, сьогодні вже кіно не буде. Все. Зараз через якусь годинку, хвилин 40 вже буде темно. Так що камеру, певно, включати не буду. Ну, хіба що буде чудо, і так побачу її в небі ще. Хоча надія в мене вже, ви знаєте, і вмерла, відверто вам скажу. Якщо тільки побачу її в небі, то, можливо, включу.